Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати вам найкраще для мене добриво для орхідей. Це ось Valagro Master. Ну, тут трошки відірвано, назва Мастер. Ви можете його знайти в своїх магазинах, в магазинах свого міста. Я пробувала багато. Осмокот, ну, його дія не сильно видна. Петерс, в принципі, видно, але не так, як Мастер. Знаєте, завдяки чому? Завдяки тому, що в ньому можна і замочувати, і оприскувати рослину. Тобто, саме оцим, насправді, оця назва Мастер, вона може фігурувати в ще інших добривах. Вам потрібно саме Валагро і саме от такий малюнок. Дивіться мій результат, підліток. Це за три місяці. Дивіться. Ось бачите, він навіть залишився. Ось він залишає такі плями. Ось, підліток. Там що, дід? Ні, не дітка, то листок. Це що п'ятдесят п'ятдесят сім метелик якийсь. Ось результат. Це замочування, ну, грубо кажучи, полив ось цим мастером. І ось ще одну взяла вам для прикладу. Бачите, ось вони залишаються такі плями після нього. Але плями то нічого в порівнянні ось з цим. Тому дуже рекомендую для замочування, для оприскування. Ви зекономите купу грошей на всіх спреях, на всіх пшикалках просто одним ось цим добривом. В мене є в продажу на розвіз сто гривень, коштує сто грам. сто грамів вам вистачить, ну, дуже надовго, тому що грам на літр. Ну, я беру літр води і додаю, там, грубо кажучи, чайну ложку. Вам тих сто грамів вистачить на, надовго, повірте мені. А те, що воно працює, ось результат, будь ласка. Це добриво дійсно працює. Петерс працює також, Осмокот працює також, але от такої наглядності, як тут, ні у Петерса, ні у Осмокота, на жаль, я е, похвастатися <laughs> вам не можу. А майстер, ось, ось його результат. Замовляйте, купуйте. Я просто знаю, що в інтернеті отака упаковка двадцять п'ять гривень коштує п'ятдесят гривень, двадцять п'ять грам, вибачте, двадцять п'ять грам коштує п'ятдесят гривень. У мене сто грам коштує сто гривень. Пишіть, замовляйте, ви не пожалкуєте. Подивіться на цих